Своїх гостей вихованці Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини завжди зустрічають щирими посмішками та цікавою концертною програмою. У допитливих оченятах іскриться надія та сподівання на те, що, можливо, серед цих людей знайдуться ті, хто стане мамою чи татом. У цьому році 28 діток усиновили тільки з цього закладу. Ще шестеро дітлахів влаштували у родинні форми виховання. Поділилась хорошими новинами головний лікар Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини Світлана Урсуленко.
Ми горді і раді тим, що, створюючи раз спільно з владою матеріально-технічну базу, з нашими спонсорами, ми робимо все необхідне, але ми ще робимо те, щоб програма реабілітації працює в будинку дитини, щоб дітки якнайшвидше поверталися в рідні сім'ї. І відсоток хороший, 87% дітей сьогодні виховуються вже не пішли по інтернаті інші заклади, виховуються в сім'ях рідних, повернулися, виховуються в сім'ях, які всиновили, які просто взяли під опіку таких діточок.
Ксенія Крук свого синочка Ореста вперше зустріла також у цьому закладі. Відтоді маленький хлопчик оселився у її серці, а згодом і у родині Ксенії та Миколи.
Ми будемо вже святкувати рік, як він приїхав додому, до свого дому. От через 2 тижні буде саме. А у грудні місяці йому виповнюється 3 рочки. Змінився дуже, він виріс, він такий став, знаєте, домашній, такий розбишака, постійно щось ламає, щось робить. Ну, такий справжній, як кажуть, пацан. <laughs> От.
Загалом в області існує позитивна тенденція по влаштуванню дітей у родинні форми виховання, зазначив заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгих. Пріоритетним залишається усиновлення в українські родини.
Перш за все, я хочу звернути увагу, що у нас є пріоритет національного усиновлення. І конкретно от з цього будинку малятка вже протягом 4 років не було випадку, коли б усиновлювалася дитина іноземними громадянами. Тобто ми вийшли на те, що наші люди забирають в свої біологічні сім'ї наших дітей. Цей процес триває, і я думаю, що він буде підтримуватись державою. Це наш пріоритет.
У День святих віри, надії, любові та матері їх Софії віддати часточку тепла хочеться саме тим дітям, хто ще не знайшов нової родини. Саме така мета привела юнаків та дівчат із співтовариства «Драйв-2 Житомир» до малюків із будинку дитини.
Хотілося б, як завжди, проводити побільше таких акцій, бо таку акцію ми проводимо вперше. Ми зібралися всім клубом і одноголосно було прийнято рішення зробити діткам подарок. Тому що, ну, дітки – це ж як не є наше святе, наше будуще, як кажуть.
Окрім подарунків, вихованці будинку дитини разом з гостями запустили у небо різнокольорові кульки, а ще провели активно дозвілля.